З нагоди п'ятиріччя благодійного фонду Дениса Парамонова продовжуємо висловлювати слова подяки людям, які є нашими провідниками добра. Щиро дякуємо Наталі Петренко, директорці Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка. Ця книгозбірня має другий по кількості книжковий фонд серед усіх читалень України. Кожного дня вона відкриває для читачів безмежно цікавий світ літератури, науки, зберігаючи культурний код кожного українця. Дякуємо вам!
І добро, і милосердя – це як два крила благодійності. Це така синергія, це про спільну дію, коли спільно можна зробити більше.